Андрію, скажи, будь ласка, що робити з документом для дитини Diia.pl, якщо дитині немає ще тринадцяти років? Бо ми знаємо, що можна встановити mObywatel, Diia.pl, електронний документ і виїхати поза Польщу. Але от питання, що робити з дітьми?
На жаль, діти не можуть отримати довіреного профілю ePUAP, не можуть отримати PESEL, але не можуть собі створити цієї програмки Diia.pl та не можуть на підставі Diia.pl перетинати кордон.
Угу.
Згідно інформації, отриманої, отриманої від Міністерства внутрішніх справ та адміністрації, вони не планують жодних змін щодо Diia.pl, щодо можливості виїзду та виїзду дітей віком до тринадцяти років. Тому в цій ситуації все, що залишається громадянам України та їх дітям, це перетинати кордон Республіки Польщі на підставі екстраординарного рішення прикордонної служби, яка буде вже на свій власний розсуд вирішувати долю кожної окремої дитини, чи впускати її, чи ні.
Тобто немає ніякого закону, який би дозволяв дитині до тринадцяти років?
Є закон, який дозволяє впустити кожного іноземця на територію Польщі на власний розсуд прикордонника.
Угу. Все залежить від прикордонної служби, тому немає такого сто відсотків вас пустять чи сто відсотків не пустять, як вам повезе насправді в цій ситуації.
Так. Зі своєї сторони я б радив, а вже ж, отримати документи від дитячого садочку або від школи, отримати документи, підтверджуючи місце проживання дитини на території Польщі, отримати інші документи, вказуючи, що її осередок проживання є на території Польщі.
Угу. І це потім показати на кордоні, так?
І це показати, удоводнюючи те, що дитина не просто в'їжджає на один день і виїжджає обратно, тільки, а вже ж переживає на проживає на території Польщі та хоче в'їхати ще раз, щоб проживати і надалі.
Угу. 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 Ну, це дуже важливо, дякуємо.